Несокрушимі чи легендарні, та, либонь, ліпше зворушливі і щирі вітання всім, без винятку, невтомним шукачам відповідей, які зібралися при своїх телевізорах цього двадцять третього лютого. Без винятку, без гендерних акцентів, пріоритетів та преференцій. Втім, про освітні акценти і пріоритети сьогодні доведеться. Бо воліємо, власне, сьогодні в цій програмі поміркувати про виховання. Друге, а може й перше за значенням завдання освіти, насамперед шкільної. А тут наказ, уже підписаний міністром освіти Дмитром Табачником і офіційно зареєстрований під номером дев'яносто три від першого лютого дві тисячі дванадцятого року. У нових типових навчальних планах для середньої школи скорочено кількість уроків української мови. Тепер їх буде лише по два на тиждень. Кількість годин на вивчення української літератури у сьомому, восьмому та дев'ятому класах також зменшується. Ще гірша ситуація складається з історією України. За задумом керівництва Міносвіти, цей предмет як такий взагалі зникне з розкладу шкільних уроків, хоча традиційно викладався навіть у Радянському Союзі. Натомість з'явиться новий інтегрований курс «Історія», у якому буде поєднано всесвітню історію та історію України, пише видання «Дзеркало тижня» за дев'ятнадцяте лютого поточного року. То на якій історії і якою історією виховувати захисників вітчизни? І в світлі, чи може в темряві вище сказаного, якої вітчизни? Інтегрованої? Куди? Чи скорочених захисників? Яке значення мають предмети історії, української мови і української літератури, що їх викладають в школі, для патріотичного виховання? Чи можемо ставити знак рівності між патріотичним вихованням і вихованням захисників вітчизни?
Хто, якщо не школа, цим має займатися і перейматися? Про предмет і предметність історії для виховання любові до рідної землі і шанування рідної держави. Про це сьогодні міркуємо в знаку запитання. Дуже сподіваємось залучити до обговорення вас, шановні небайдужі телеглядачі. Ми у прямому ефірі чекаємо на ваші телефонні дзвінки. З вами спілкуватимуться студенти, майбутні журналісти, які сьогодні навчаються в Запорізькому національному технічному університеті і чекають на ваші відповіді на питання. Ну а ми починаємо розставляти крапки над нашим знаком запитання, бо першу відповідь на питання, що сьогодні обговорюємо, дає запорізький гурт «Крапка».
На карті Європи народжується нова країна, але в свободи є своя ціна. Молоді йдуть на боротьбу за ідеї та свободу. Платою їм є воля для батьківщини, а також імена на мармуровій плиті.
Земля пам'ятає всіх по іменам, суха трава у степу увіковічнює пам'ять тих, хто пішов вперед, лишився навіки там вони на тілі країни, незагоєна рана.
Нехай їх було мало, зате з ними була віра у краще майбутнє для доньки або сина. Вишиванка хай змокріла від куряви бою. Вони залишилися чесними хоча б перед собою. Армія повстанців показала всім, як можна цінувати свободу, не кар'єру і заможність. Одного дня земля захлинулася від крові в тому місці, де лежать повстанці, герої, герої.
Проводжала мене мати батьківщину захищати, і нехай загинем вранці, ми повстанці, ми повстанці.
Героями не народжуються, героями стають, вони не обирають для себе легких маршрутів. Славу про них солов'ї рознесуть, і їх внесок у волю не ставиться під сумнів. Таких було багато, бо коли горіла хата, нема часу міркувати, ніхто не думав відступати. В когось нема вибору, коли чотири тисячі проти трьохсот, але їх страхом не висічиш під крутами чорноземи. У крові скупались того дня студенти янголи у небо здійнялися степами, полонинами, містами, горами і ріками. Слава про героїв завжди ходила і ходитиме. Ходитиме.
Вітання студії програми «Знак запитання». І ці оплески, вони виправдані для того, щоб дійсно подякувати всім, хто тут сьогодні зібрався і готовий міркувати про любов до батьківщини і про бажання або можливість, або небажання її захищати. Але, як завжди, традиційно ще до того, як я ближче вас, шановні телеглядачі, познайомлю із нашою студійною аудиторією, з тими, хто беруть на себе і відповідальність, і сміливість про це говорити, перше звертання і перше запитання до вас. І це наше інтерактивне голосування. Ми реагуємо на те, що сьогодні двадцять третє лютого, і це все-таки не пересічний день в будь-якому разі. І нам цікаво, як сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі дванадцятого, у Запоріжжі, у ваших родинах, у вас особисто цей день відзначається. У нас є три варіанти відповідей вашої реакції на двадцять третє лютого саме цього року. Отже, як ви святкуєте двадцять третє лютого, звучить питання. Як чоловіче свято, отак ми узагальнюємо, якщо ви вітаєте в цей день чоловіків, хлопчиків і використовуєте саме цей акцент свята, то, будь ласка, телефонуйте на перший номер нашої програми, і нам цікаво дізнатися, скільки людей в Запоріжжі сьогодні це свято сприймають винятково як чоловіче свято і можливість привітати чоловіків напередодні свята жіночого. Якщо це для вас свято радянської армії, бо колись воно називалося День радянської армії і військово-морського флоту, і ті люди, і ті люди, які мають відношення до радянської армії, і яке вони мають відношення, і в сенсі ставлення, і в сенсі відношення, будь ласка, ваш номер другий, і ми чекаємо ваших дзвінків на цей другий номер для того, щоб дізнатися, для кого це ще радянське свято, і хто відзначає його і святкує, власне, саме тому, що мав відношення до радянської армії. Ну, а якщо ваша відповідь на питання, як ви святкуєте двадцять третього лютого, аж ніяк, причому тут може бути принципові переконання, а може байдужість до цього дня, то, будь ласка, і за принциповими, і будь-якими іншими переконаннями ми чекаємо на ваші дзвінки на третій номер нашої програми. І нас дуже цікавитимуть загальні результати і тенденції. Дякуємо, що ви з нами, і сподіваємося на вашу активність. Ну, а тут дякую, що з нами сьогодні експерти, і знаю про вашу активність, не просто сподіваюся, а вдячна і гратулюю цій активності, і називаю тих, хто з нами сьогодні говорить про захисників вітчизни і про патріотичне виховання, і про історію України. Отже, Едуард Андрющенко, історик, здобувач кафедри новітньої історії України Запорізького національного університету. Дякую, Едіку, що ви з нами. Юрій Каганов, кандидат історичних наук, доцент кафедри новітньої історії України З Н У. Радо вітаю в нашій студії Наталю Власову, директора Центру патріотичного виховання молоді обласного центру. І дуже радо вітаю в нашій студії Олександра Притулу, президента Всеукраїнського громадського об'єднання Всеукраїнська федерація СПАС.
Я поставила на початку програми питання про знак рівності між поняттями патріотизм, патріотичне виховання, виховання любові до батьківщини і поняттям захисник вітчизни. Зараз не так до ваших фахових компетенцій я хочу звернутися, власне, особисті ваші переконання. Чи можна ставити знак рівності? Любов до батьківщини передбачає її захист і бажання або готовність віддати життя, віддати себе, якщо треба буде її захищати. Чи патріотичне виховання, питання патріотизму, питання любові, на вашу думку, воно більше або менше? Що ви думаєте з цього приводу? Чи можемо ми то ставити? Бо день називається сьогодні в календарі День захисника вітчизни, тому є сенс поговорити про захист вітчизни. Я б хотіла, щоб почав пан Олександр.
Дякую, Оля. Дякую, пані Оля. Я хочу сказати, що от е, питання патріотизму, так, безумовно, це, е, ну, я хочу сказати, як у нас в Спасі говориться в гімні Спасу, да? Ростуть зі Спасу вої-патріоти, їм перемога світить у боях, бо Україна мудрості криниця, козацький рід міцний неначе криця, бо майорить над нами синьозлотий, із сонця і Дніпра священний стяг. Коли от з пані Наталією ми от читаємо лекції, ну, проводимо збори з питань патріотизму, то я завжди задаю одне питання. От е, за що ми любимо Україну? За нашу, ну, ДАІ, за нашу таможню, за нашу податкову адміністрацію, прокуратуру, міліцію або про державні інституції, так?
Це вже державні інституції. Угу, угу.
Е, і коли я, ну, запитую, то неоднозначна думка в аудиторії, так? Але я питаю, а за що ми любимо нашу маму? От за що ми любимо нашу сестру, за що ми любимо взагалі нашого татка, родину.
Родину.
Тобто є питання держави, є питання дійсно землі рідної, так? І, безумовно, з точки зору патріотизму, це дійсно на основі любові до рідної землі, любові до вітчизни, здатність віддати за неї найдорожче, здатність віддати за неї навіть життя, але ну, не, не лише віддати, але щось зробити для нашої рідної землі, для нашої рідної вітчизни.
Угу.
От в чому, мені здається, ми звикли ототожнювати патріотизм, віддай щось, так? А мені здається, все-таки патріотизм – це і віддати, вміння віддати, але одночасно вміння щось зробити для землі, для суспільства.
Ну, власне, віддати свій час, свою енергію, свої таланти і все для побудови.
Так, безумовно, це також патріотизм, але на основі любові, бо в основі патріотизму має стояти любов до рідної землі.
Я пам'ятаю ще з радянських часів, коли я вчила радянську психологію, і тоді для мене було дивним оце високі почуття. Патріотизм – це є так ніби звичайні почуття до просто людей, а до землі високі почуття. От я хочу про високі почуття. Чи можна говорити про патріотизм сьогодні як про щось більше, ніж просто почуття? І в цьому сенсі тоді захист, і тоді можна віддавати. Чи знівельовано на сьогодні це поняття? Мені цікаво Едуарда послухати.
Дякую. Ну, безумовно, це високе почуття, але от ж я хотів би порушити питання співвідношення, так, захисту вітчизни і патріотизму. На щастя, ми живемо в мирний час і сподіваюся, що все ж таки сучасній молоді не доведеться зі зброєю в руках так захищати власну батьківщину. Хоча я сподіваюся, що якщо така е, необхідність буде, то, звичайно, знайдеться не одна сотня людей, які б на це пішли. Але, скажімо так, патріотизм можна проявляти.
Ви сподіваєтесь, це така ілюзія, чи ви знаєте людей, для яких дійсно Україна дуже важлива?
Я таких людей знаю, я сподіваюся, що їх з часом буде все більше.
Так, я перебила, прошу.
От.
Угу.
Але в той же час патріотизм – це таке почуття, яке можна проявляти щодня, просто сумлінно працюючи в будь-якій сфері, от, на благо, скажімо, на благо рідного міста, рідного навіть району, області та країни.
Будь ласка, спасибі, Юрію.
Я згоден з Едуардом, звичайно, що патріотизм – це поняття більш широке, ніж відданість віддати життя батьківщині.
Угу.
Взагалі поняття віддати життя батьківщині – це такий певною мірою радянське кліше. Звичайно, воно вагоме, але тим не менше це продукт радянської ідеології. І коли ми говоримо про патріотизм, в перекладі означає патріо, батьківщина, то ми маємо на увазі і любов до власної оселі, і до землі, і до тих людей, які навколо, прагнення залишити щось після себе, піклування про навколишнє середовище. Дуже багато моментів, тобто не треба розглядати так вузько патріотизм, хоча, звичайно, що для частини чоловічого населення це також вагомо. Але якщо говорити про захист вітчизни в такому буквальному розумінні, то все ж таки видається, що це, тим не менше, сфера для конкретних людей, які здатні, для яких військовий обов'язок і військова служба є за темпераментом, за здібностями найбільш характерна, придатна, тобто те, що ми називаємо контрактну армією фактично.
Угу.
І є така професія.
Є така професія батьківщину захищати. Угу.
І хірург повинен робити операції, вчитель вчити дітей, а, очевидно, професійні люди мають захищати. Адже ми всі хочемо, щоб нам надавали якісні послуги, і, очевидно, ми хочемо бути у безпеці, знаючи, що є підготовлені люди, які будуть захищати нас. Тобто і пафос тут очевидний, коли мова йде про якісь там великі події, про світові війни, про епохальні події. Є велике сподівання, і тут я солідарний з Едуардом, що в наш час все-таки таких викликів ми не відчуємо. І більшою мірою будемо говорити про патріотизм як Любов до батьківщини, що виражається в роботі, в піклуванні, в повазі, в ціннісних моментах.
І отут знову виходить, що нам би з дефініціями розібратися, те, про що і пан Олександр зауважив, і всі прозвучала ця думка, але трішки пізніше, бо я б ще пані Наталю послухала, щодо любов до рідної землі, оселі, те, що тебе годує, і шана до держави. Бо коли ми згадуємо Крути, то держава була зовсім молода, і люди пішли захищати державу, а не просто рідну землю, і рідну землю. Але про це трішечки пізніше, може так подумати, поміркувати. До пані Наталі прозвучало слово пафос, і я вам вдячна за це слово. Скільки пафосу, а скільки щирості в сьогоднішньому патріотичному вихованні, на вашу думку? І оце захисник і патріот.
Угу.
Знак рівності.
Ну, найперше я хочу відповісти на запитання, чи можна поставити знак рівності між захисником і патріотом. Я думаю, що захисник не може бути не патріотом. Це обов'язково людина, яка е, дійсно захисник, це, якщо вдуматись в ці слова, це воїн-патріот. І не обов'язково на ратному якомусь бойовому полі, а це може бути і в повсякденному нашому мирному житті.
Угу.
Тому що
Будь ласка, з корупцією боротися спробуйте, да? Не маючи сміливості, не маючи натхнення.
і взагалі, подивіться, <laughs> да, якщо е, при любих якихось таких обставинах, де потрібна допомога мирному населенню, хто приходить найперше на допомогу? Це наші військові. Якщо щось трапляється, е, природне лихо, наші військові. Тому це обов'язково має бути е, людина, як ви кажете, пафос це чи це щирість.
Щирість, ну, скільки там.
Я думаю, що в таких, у таких людей не може бути пафосу.
Угу.
Це щирість, тому що за першим покликом вони приходять до нас, вони допомагають нам. Якщо говорити про пафос, ще хочеться сказати.
Угу.